Всім, хто здійснює цю діяльність, для того, щоб вони не закрили, а забрали їх з території міста. Тобто через одну добу силами громадських активістів, силами підрозділів муніципальної поліції, я сподіваюся, і міліції теж, тому що вона мала бути присутня на цій нараді, на жаль, її немає. Ми забезпечимо патрулювання міста, перевірку цих установ, цих місць, де здійснюється діяльність гральних закладів, і починаємо їхній демонтаж. Я думаю, що сьогодні буде достатньо багато бажаючих в цьому допомогти. Місця, там, де діяльність гральних автоматів, перелік цих місць сьогодні будуть при видачі доручень на патрулювання надано всім учасникам патрулювання, для того, щоб починаючи завтра з 13 години вони обов'язково були включені в перелік патрулювання, і починаючи з завтрашнього дня ми починаємо їхній демонтаж і вивезення. Тому я прошу ще раз всіх власників, всіх, хто здійснює, для того, щоб не постраждало ваше майно, майно інших, хто може бути з вами поруч, будь ласка, заберіть їх самі, вивезіть їх за територію міста.